Заявлено 150 кг виробником. Ну, нормально, воно стоїть як вкопане. Коропові крісла Tornado в двох розмірах. Так, а це у нас стоїть те, що поменше, ну, воно, в принципі, стандартне. І зараз вам показую те, яке вже йде збільшене 2XL. Це підійде для мужиків, які крупні, або просто для тих, хто любить комфорт. Ці крісла витримують навантаження 150 кг, ніжки у них всі регулюються по висоті, що в цій моделі, що в цій XL моделі, всі регулюються. Спинка розкладається, повністю робиться як ліжко. О. Навіть без підставки вже можна поспати. Кут нахилу регулюється. Відкриваємо тут зажим, виставляємо кут, який нам потрібно. Потім зафіксували з правої сторони і з лівої сторони. В цих моделях йдуть жорсткі підлокітники, порошкова якісна покраска, наповнювач, дивіться, який товстий. В цьому кріслі зручно сидіти навіть сутки на риболовлі. Так, давайте трошки протестимо. Що воно? Заявлено 150 кг виробником. Ну, нормально, воно стоїть як вкопане. Плюс те, що подобається, те, що тут ніжка така широка йде. Якщо у вас земля буде м'яка або пісок, воно не провалиться. В двох розмірах це XL збільшене і це іде вже просто стандартне. Також тут спинка регулюється, все аналогічно, просто воно по розмірам буде менше. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам в особисті повідомлення. Супер.